Преміально вітаю всіх, я Слава з DSAUTO. Мене називають королем Рено Меганів. Слухайте сюди. Я не мочусь на клієнтах і своїх кентах. Українці то не зомбі, що гниє на болотах. Пробіги не скручу, брехать не научений. Перекуп, перекуп, баригує, баригує.
І від цього він кайфує.
І себе, і вас люблю я. Я продав більше Рено, ніж було їх зроблено. Як розмитним привезем, круасанів погризем. Зустрічай світанок з лялею у Рено Універсалі. Скільки б маній не було, заощадь з DSAUTO. Також зекономиш нерви. Їх лиши на своє стерво. Йоу! Та чи схоче же вона сварить важного пана, покладете у багажник дві баклажі шашлику і поїдете на дачу у шикарному авту. Кажу, тачка то не розкіш, то є засіб для пуття. Та чому не поєднати два безмежних почуття? Україна вистоїть і у ту чудову мить хочу я, щоб впевнено всі ганяли на
Рено Меган.
Купляється в У DSAUTO.
Меган Рено.
І нехай везе вже тебе воно.
Меган.
Купляється в У DSAUTO.
Меган Рено.
І нехай везе вже тебе воно. Якщо є якісь питання про автомобільні дані, шари більш за парижан, я у цьому number one. Йоу. Слава порожняк не гоне, тачку вчасно перегоне. То є смачно, то є топчик, умостиш комфортно копчик. Чуєш, друже, не психуй, заспокійся, поміркуй, як не хоч собі Рено, у мене є інше авто.
В нього є інше авто?
В нього є інше авто. В нього є інше авто.
В нього є інше авто.
Але зараз не про то.
Рено Меган.
Купляється в У DSAUTO.
Меган Рено.
І нехай везе вже тебе воно.